Ну що, такі у нас новини. Нові кошенятка на базарі викинуті під контейнер. Звісно, уже до 3 місяців, не маціпусінькі, як кажуть, а нормальні котики. Трошки до руки ще поки бояться, бо лише сьогодні вони з'явилися. Ось сестричка, черепашка. Бачите, ну, тобто не малі, до 3 місяців. Теж ковбаски їм тут дали. На базарі тут є люди, які... <laughs> Тут просто сосиска ходить, вона боїться. Сосиска, не трогай. Ні, Салі, не трогай котиків. Хоча бійтесь, правильно робите. Бо тут є інші ще 4 собаки, а от дві з них точно нападають. Тому хай бояться, хай краще не висовують нос. Бо буде як з Олесіком. Да, це той самий базар, де Олесік. Він був дурненький, він не тікав, був меншенький, а ці хоч такі трошки старшенькі. Надіємося, що все буде з ними добре і зможемо знайти їм сім'ї. Хоча то, як то кажуть, нелегко, чесно кажучи, з такою кількістю тварин то не знаю. Не знаю, треба приручати, щоб пішли в руки перш. Ой, вибачте. А потім уже, звісно, шукати сім'ї. Ну, фото я зробила, щоб виставити, може, хто хотів рижого котика. Це рідкість така. Зазвичай, щоб коти були, ну, чи навпаки дівчата рідкість. Не знаю, впрочем, о, вийшла сестричка. Впрочем, їм треба сім'я. Люди догодували до 3 місяців, а потім взяли, просто шурнули на базар. Типа якось виживуть. А те, що тут погані люди, собаки і все інше, нікого це не хвилює. Тільки ось пару людей це хвилює. Я знаю, що тут троє людей, які будуть давати їм їсти. Зранку ось тьоть Галя дасть, а ввечері я занесу, може, їсти їм. Ну, ось так, ось насипала корму, водичку зараз дали відеречко, набрали, теж їм поставимо, щоб вони пили. Але життя на вулиці недовге, ви вже це знаєте з попередніх відео. Їх можна легко зловити, але немає куди. Давайте будемо чесні. Поки немає абсолютно куди їх ловити. Спочатку треба хоч більшу частину тих віддати, а потім ловити нових. На жаль, такі реалії. Поки будемо підгодовувати, а там буде видно, як і що. Красунчики, рижики, черепашка. Черепашка, якщо ви знаєте, є у нас ще одна трошечки більшенька. Ну, не набагато, яку ми вже стерилізували. Вона на перетримці. А це нова черепашка. <laughs> Ну, це ж треба. Нова черепашка. Такі то у нас справи.
Місць так і немає в Києві, поки ми дуже очікуємо. Дуже очікуємо, бо, на жаль, не перелаштовуються в такій кількості тут у нас по місцю. Всього п'ятеро. П'ятеро, але 20 і ось. Я цих не рахую, котрі на вулиці. Я рахую ті, які вже є на перетримці, їх 20. На вулиці у нас ще 7. 7. У бабулі двоє одної, яка не знаю, прогодує вона їх чи ні. Чи в іншому місці десь п'ятеро, кіцю маму треба буде стерилізувати. Наступного разу її візьмемо. Коротше, капут просто. Котопад не закінчується зараз, ось початок осені. І буде, буде, буде і далі. Це не ковбаска, ні, це кульочок маленький. Трошки бояться, що від цих людей очікувати, каже, да? Винесли з хати, тако викинули. А ви що хочете, мастіть собі голову, як то у нас, як Денис мій любить говорити. Що хочете, то і робіть. Як хочете, так і годуйте. Потрібен корм. Корм для кошенят у мене закінчився, я замовила. Завтра лише прийде Роял. Ну і потрібен, напевно, нам ще пакет 4 лапи, щоб годувати цих кошенят, які на вулиці. Бо якщо я буду брати з того великого пакету, мені ні на що не вистачить. Дуже швидко закінчиться. Вон знайшов ковбаску, ви бачите? Якось я так кидала і він знайшов. <laughs> Тільки ж тітя Галя дала ковбаску. О, ти злюка. Такі то у нас діла. Зараз я поставлю їм тут водички відеречко. Зараз покажу вам. Присіла, аж ноги болять. Ось відро з водичкою. Зараз так сховаю, бо у нас тут такі люди, які дуже постійно викидають. Отак між гаражі поставлю. І надіюсь, що ніяка зараза це не викине. Бо вічно їм все мішає. Скільки тарілок приносила і нічого немає. Ось рижунька, а ось наша сосісон. Сосиска тире Саллі. Вона взагалі котиків не трогає, і котики її особо не бояться. Да? Вона дуже хороша ляпочка. Ай, дуже хочу знайти її сім'ю. Їй вже рочків 6. Їй потрібно теплий, теплий дім, а не на вулиці зимувати. Ось такі у нас малятка.